Шановні колеги, я думаю, що сьогодні мова йде, в принципі, не про закон і не про постанову. І сьогодні рішення, яке буде прийматися, воно, скоріше за все, мусить прийматися не на партійній основі, не на фракційній основі. Для себе рішення по цим двом документам, постанові і законопроекту, мусить прийняти кожний громадянин, кожна людина, базуючись на певних, абсолютно очевидних сьогодні речах. Постанова, яка нам пропонується, насправді буде по точним координатам, по точним населеним пунктам затверджувати, підкреслюю, де-факто новий кордон між Росією і Україною. Тому що та лінія, яка проходить, вона не є лише лінією зіткнення, якщо за її територією буде панувати зовсім інший, відмінний від загального для всієї України закону і правил. Це означає, що там будуть обиратися на виборах люди, у яких руки в українській крові, і у когось є сумніви, що на цих виборах будуть на базі фальсифікацій, на окупованих територіях обрані саме ті, хто вбивав українців і хто нівечив нашу державу. У кого є сумніви, яких суддів, яких прокурорів вони узгодять українській владі для призначення. І сьогодні, коли ми говоримо про проведення цієї лінії, ми мусимо також пам'ятати, що до сьогодення не демаркований офіційно державний кордон між Україною і Росією, тому що Росія жодного разу не дала можливості Україні затвердити демаркацію наш державний кордон. А це означає, що у нас не буде іншого затвердженого по координатам легітимного кордону, ніж лінія зіткнення. І тепер питання наступне. Що ми зараз вирішуємо? Ми вирішуємо, відділяти частину України чи не відділяти. Чи готові ми заплатити таку плату за мир, чи не готові. І це питання не партійне і не фракційне, це питання кожного. Чи готові ми дійсно прийняти таке рішення? Сьогодні частина країни готова на таке рішення і встановити як би то мир будь-якою ціною, включаючи віддачу території. Але частина людей не готова на це ні за яких обставин. І тому приймати кожному з вас рішення. Наша команда прийняла рішення про вільне голосування, тому що ніхто не може нав'язати зараз прийняття такого рішення в якомусь імперативному порядку. Я особисто голосувати за це ні морально, ні ментально, ні з точки зору своєї внутрішньої віри просто не зможу. Але в той же час наступне питання виникає: а чи дасть
десять секунд дайте завершити, будь ласка.
десять не завершу, дайте мені двадцять секунд.
Будь ласка, двадцять секунд.
А чи дасть нам мир віддача території Донбасу сьогодні Росії? Я можу вам впевнено сказати, що це не є однозначним, тому що вже йде процес гри. В той час, коли Україну нахилили на дипломатичному рівні голосувати за ці закони, в той же час виходить заява МІДа Росії, де вони говорять, що їх це не влаштовує і вони будуть іти далі.
Будь ласка, ще десять секунд дайте завершити.
Це означає, що вони вже добилися цього кордону, а далі вони будуть іти так, як вони захочуть, і вони публічно про це нас попередили. Дорогі мої, ми сьогодні приймаємо історичне рішення на десятиліття. І коли впаде цей мур між сьогодні окупованою територією і Україною, в
десять секунд завершити, будь ласка.
набагато легше буде повернути тимчасово окуповану територію в Україну, чим затверджену українським національним парламентом територію, яка вже не буде українською по суті.
Так.
І тому треба дуже сильно думати. Це не дасть миру, але дасть втрату території.
Будь ласка, Віктор Бондар, прошу.